У Бердичеві презентували оновлене центральне відділення «Приватбанку», що на вулиці Чорновола, дев'ять. Після реконструкції його просто не впізнати. Просторе приміщення, відсутність кабінетів і черг, прозорість системи, можливість отримати будь-яку послугу за кілька хвилин. Оновлюючи відділення, до речі, перше у Житомирській області, керівництво банку прагнуло поєднати сервіс та швидкість. За практикою відкритого формату вже не один рік успішно працюють фінансові установи Європи та Америки. «Приватбанк» не боїться нововведень і сміливо робить кроки до майбутнього, до дружніх відносин зі своїми клієнтами.
Бердичівське відділення в нас має гарні показники роботи. Це і більше ста мільйонів депозитний портфель, і дуже багато тисяч карток різних, і зарплатних, і пенсійних, і соціальних, і універсальних. Відкриття цього відділення – це для нас знакова подія, ми довго до нього готувалися. Мета – це, звичайно, покращення сервісу. Ви бачите, що сьогодні ми встановили п'ять електронних касирів, їх було менше, сьогодні це п'ять електронних касирів, це бас-термінали, це а, такі комплекси, які а, виконують роботу звичайного касира-операціоніста для того, щоб поповнити картку, поповнити депозит, а, зробити переказ, а, оплатити комунальні послуги. Сьогодні можна звернутися до цього електронного касира і всі операції здійснити.
У відділенні зникли громіздкі столи та оргтехніка. Натомість побільшало відкритості, з'явилось планшетне обслуговування. Кожен співробітник банку віднині універсальний банкір, здатний відповісти на усі запитання, а якщо треба, то й навчити виконувати ту чи іншу операцію.
Клієнтів, по-перше, чекає здивування, тому що нема бар'єрів між працівниками і клієнтами, нема тих столів великих з перегородками, є маленькі комфортні столи, нема великих комп'ютерів, які заважають спілкуватися і заважають дивитися клієнту прямо в очі. Є планшети, модернізоване технологічне обладнання, з яким, з допомогою якого наш співробітник може оформити будь-який продукт нашому клієнту і також зразу навчити користуватися нашими інноваційними програмами. Так що я думаю, що клієнту це дуже сподобається. Нема кабінетів, ви бачите, просторо, відкрито, всі працівники доступні. У мене, до речі, як у керуючої, нема кабінету, немає стін, немає закритих дверей, є відкрита, доступна, прозора, так що ми в сучасному дусі.
Клієнти, серед яких важко знайти новачків, уже встигли оцінити переваги оновленого дизайну та обслуговування «Приватбанку».
І гроші получаю, і пенсію получаю, і переводи відправляю. Ну, мені все дуже подобається. Уважні всі працівники.
Зараз набагато краще.
А чим краще стало?
Ну, вроді, начебто такої черги немає, як була раніше. Е, Неуютно раніше було, а зараз уютно. Просторо, світло.
Загалом у Бердичеві працює п'ять відділень «Приватбанку», дванадцять банкоматів, двадцять два термінали самообслуговування. Мережа відділень постійно розширюється. Зовсім скоро у Бердичеві відкриють ще одну філію. Також починає працювати система, завдяки якій отримати картку, обміняти валюту чи навіть відкрити депозит клієнти «Приватбанку» зможуть через інтернет, не виходячи з дому, з допомогою комп'ютера або мобільного телефону. «Приватбанк» – ваша точка опори.